Усім привіт! Сьогодні будемо готувати святкове імбирне печиво. І якщо ви довго шукаєте дійсно працюючий рецепт, щоб печиво вийшло м'яким, смачним та ароматним, то це саме той випадок. Тому що я сама довго шукала і було дуже багато спроб. І нарешті я хочу з вами поділитися рецептом ідеального печива. Отож, нам необхідно тепле вершкове масло, додаємо до нього цукор і будемо все перемішувати ретельно вінчиком або міксером. Трохи перемішали, тепер будемо додавати одне яйце і одну столову ложку меду. Тепер все разом знову перемішуємо і вже буде набагато легше це зробити. Ось така консистенція у нас виходить. Тепер до неї будемо додавати ароматні пряні спеції. Тож я додаю пів чайної ложки соди, чайну ложку кориці та чайну ложку імбиря. Після того, як ми все поєднали, просіюємо борошно в наше тісто. Робимо це поступово невеликими частинами та перемішуємо. Спочатку я все замішую вінчиком, потім переходжу до замішування силіконовою лопаткою. Це зробити досить зручно. Ось такої консистенції тісто у нас має вийти, дуже м'яке та гладеньке. Ми його перекладаємо в пакетик чи в харчову плівку та відправляємо, якщо в холодильник, то на три години, якщо в морозильну камеру, то на півгодинки.
Охолоджене тісто перекладаємо на силіконовий килимочок, трохи присипаний борошном, і розкатуємо на дуже тонкий пласт. Я все ж таки люблю, коли печиво трошки пухкеньке. Після того, як ми його розкатали, беремо формочки для печива та вирізаємо фігурки. Випікати будемо приблизно п'ять-сім хвилин, дивлячись від вашої духовки при ста сімдесяти градусах. Зверніть увагу, що коли ви будете виймати печиво, воно дуже м'яке, але воно вже готове. При остиганні воно стає трошки плотнішим. І ось таке гарне печиво у нас вийшло, дуже ароматне, дуже ніжне та м'яке. Можна залишити так, але якщо ви хочете, можна його прикрасити. Сьогодні я буду прикрашати вже готовим айсінгом. Я вирішила не мучитися довго з приготуванням глазурі і буду за своїм бажанням та смаком прикрашати це печиво. Це, до речі, дуже гарна ідея провести час з дітками, і можна разом прикрасити та проявити вашу фантазію та творчість. Ось такі гарні печива, святкові та смачні, що найголовніше, у нас вийшли. Отож, я вам дуже рекомендую приготувати, і у вас обов'язково з першого разу вийде дуже смачне імбирне печиво.